Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилися нові коментарі щодо головної теми моменту – майбутнього нашого тренера Олександра Шовковського. І цього разу виступив відомий журналіст і коментатор Ігор Циганик, який надав дуже прямий аналіз ситуації. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте розберемося, що відбувається за лаштунками в нашому «Динамо». За словами Циганика, «Динамо» не має наміру звільняти Шовковського, принаймні поки що. Журналіст вважає, що тренер не реагує на критику, схоже, залишається непохитним у своїх переконаннях, навіть за зростаючого тиску з боку вболівальників. Він заявив, якщо тренер «Динамо» хоче переконати всіх, що критика несправедлива і що він зробить усе, що забажає, то ми маємо справу зі складною ситуацією. Команда вже зіграла в нічию 5 матчів поспіль і може опуститися на четверте місце в українська прем'єр-ліга. Циганик також провів порівняння з тренером збірної України Сергієм Ребровим, сказавши, як сказав Ребров, терпіння вболівальникам збірної України, а тепер терпіння і вболівальникам «Динамо». На завершення він згадав про важку серію матчів попереду, Кривбас і, невдовзі після цього, два матчі проти донецького «Шахтаря». Іншими словами, наближаються вирішальні моменти, і тиск на Шовковського лише зростає. Нічия з Луганською «Зорею» стала п'ятою поспіль нічиєю в українській прем'єр-лізі, що викликало занепокоєння у багатьох уболівальників щодо гри команди. А ви, синьо-білі вболівальники, що думаєте? Чи варто «Динамо» довше тримати Шовковського, чи настав час для змін? Залиште свою думку в коментарях, бо це дуже важливо. Я буду тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео. Слава «Динамо»!